Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день дуже багато людей, вони переймаються і ожидають перемоги, коли закінчиться війна. І хочу сказати, що говорить Біблія про це. Біблія говорить, що зараз дуже багато інформації, яку люди впітують в себе, багато брехні і правлять світом духи, це сатана, це війна, це дух мамони, це пожадливість грошей і смерть, і за ним йде пекло. Але я хочу сказати, що є дух, п'ятий вершник, це Ісус Христос, який з мечом, у якого одежа обагрена кров'ю. І це є церковь Ісуса Христа, яка може остановити оцю війну. Якщо люди